Мені здається, воно найкращим. От. Але, власне, після цієї книжки вже написала 20 нових віршів, як не дивно. От. Тому я наразі думаю трошки про них. Тобто, що в них там ще не так, що, може, там було б варто підтягнути перед тим, як їх давати в друк. Але це ще буде, мабуть, не скоро. От. Ну, а настрій це зазвичай, от, ну, мені дорікали не раз, що одноманітний доволі настрій, такий елегійний в віршах і дуже мало такого драйву насправді. Ну, може, воно і так. От, якогось драйву мені хочеться досягнути в своїх есеях, які я не менше рідко пишу. От, власне, якусь іронію витягнути, але в поезії іронію я не можу цього зробити. Тобто це щось трошки вище моїх можливостей. Здається, якщо поезія, то над нею мені треба щось таке от подумати і, можливо, не знаю, посумувати чи щось таке. Хоча воно і не зовсім сумне насправді.
Це твій особистий підпис настроєвий, це нормально, це гарно. Він якийсь з драмою, з елегією, з таким відтінком темного лісу, зими. <laughs> Так, ну просто складається таке враження і ще якісь настроєві такі речі твої почитаю.
Ви ще хотіли запитати?
Так, два питання. Перше, скільки часу тривала вагітність книгою? Ну, тобто від написання останнього віршу і до того, коли вийшла в світ книжка.
Ну, власне, от, довго, тому що, ну, я кажу, 2 роки я це готувала, але протягом цих 2 років я ще їх переписувала багато разів. Ну, тобто найперший вірш, який тут є в книжці, він датується приблизно 2005-2006 роком. От, а останній це я вже написала, коли була в Латвії, на цій от стипендії, мені пощастило мені один раз в житті. Це десь, певно, рік тому. От, тобто, ну, за рік в мене вийшло нових, не вийшло, написано нових 20 віршів, які в цю книжку не війшли. Тобто це десь січень 12-го року останній вірш, який сюди війшов.
Ну і друге, чи є от, власне, цей "Пастух бджіл" частиною проекту власного чи приватного поетичного простору?
Ну, є. Тобто, власне, ну, це він його <laughs> весь і вмістив тут. І от коли ця книжка вийшла, я так подумала, що, мабуть, якщо я нову буду випускати, то вона так і буде називатися, тільки доповнена трошки буде. От буду брати приклад з класиків, Уолта Вітмена, який от листя трави все життя перевидавав і перевидавав. Ну, тому що більш якоїсь ґрунтовної, повнішої назви для своєї поетичної збірки я не винайду, а хочеться, щоб вона просто поповнювалася, поповнювалася, щоб я була просто впевнена, що за мене ніхто потім вибраного не зробить. Як його уклала, так воно і буде. Ніхто за мене нічого не подописує. От в якомусь там, може, 2100 році вийде останній "Пастух бджіл" на 500 сторінок, от вже й завершений. От я почитаю тут щось з якихось віршів.
Вірш називається «Полтва». Ніколи не пишу вірші на замовлення, але тут просто виходила антологія, Марія Шунь готувала про Полтву різних там, не тільки художньої літератури чи поезії, а різних розвиток, і каже, напиши вірш якийсь про Полтву. Ну, Полтва не настільки мені близька взагалі за тематикою чи проблематикою, як вона, наприклад, є для львів'ян, але тема трепетна і потрібна, звичайно. Чи побажання таке, чи вирок, але послухай тепер і тут, як у фонтанах на площі ринок лососів вперто ікру кладуть, як лється світло у шибку кожну і вимиває пісок з очей, допоки варта дріма тривожно, допоки Полтва в тобі тече, допоки в тебе нема обнови напередодні чи до Різдва. Прийми в дарунок німотність мови, якою сказано ці слова.